Чорноморський флот Ерефії майже за 2 роки повномасштабної війни проти України залишився без трьох великих десантних кораблів та декількох десантних катерів.
Дули. Просто нагло обманули.
Водночас спроможність Збройних сил Ерефії до висадки великого десанту скоротилась практично вдвічі. Про це заявив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. За його словами, великі десантні кораблі, так само як і кораблі носії ракет «Калібр», є пріоритетними цілями для Збройних сил України. А внаслідок знищення десантних кораблів спроможність уже не флоту, а флотилії щодо висадки морського десанту зменшилась до батальйону. Зараз Ерефія використовує десантні кораблі як військовий транспорт з метою перевезення військових вантажів між територією Росії та окупованим Кримом.
Пішов за крейсером «Москва». В окупованій Феодосії знищили великий десантний корабель Чорноморського флоту «Новочеркаськ». В повітряних силах повідомили, що атакували його крилатими ракетами. Та спростували заяви російського Міноборони, нібито під час удару росіяни збили два українських літаки Су-24. Як здіймається в небо Чорноморський флот, дивімося далі.
Садись! Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да! Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки. Поэтому ж говорю, голову.
Нифига себе!
А,
Тихо, ты чё?
офигеть.
Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, що внаслідок знищення Новочеркаська знищено екіпаж і пошкоджена портова інфраструктура. Також вибуховою хвилею могло зачепити і судна поряд. Більше з прямої мови.
З'явилось фото, там скелет один залишився, от, власне, від цього корабля, обгоріло все фактично вщент. Ну, після такого вибуху зрозуміло, що не лише сам корабель повністю знищений, ну, можливо, ще якась портова інфраструктура, можливо, якісь судна забезпечення, які були поруч, ну, можливо, і неможливо, а точно екіпаж корабля, який знаходився поруч.
І за 4 місяці Збройні сили України знищили 20% флоту Росії. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс у своєму мережі X. За його словами, ті, хто вважає, що у війні в Україні склалась патова ситуація, помиляються.
Це останнє знищення флоту Путіна демонструє, що ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут, помиляються. Вони не помітили, що за останні 4 місяці було знищено 20% Чорноморського флоту Росії. Панування РФ у Чорному морі тепер під питанням, і нова коаліція із забезпеченням морського потенціалу під керівництвом Великої Британії та Норвегії допомагає Україні здобути перемогу на морі.
Капітан першого рангу ВМС Збройних сил України запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України 4-20 років Андрій Риженко зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну, ось бачили ці кадри, також з'являються кадри, де місцеві жителі там у Феодосії збирають рештки ось цього великого десантного корабля. А що цікаво міг містити цей корабель, що так гучно було і так все в такій об'ємній великій кількості?
Ну, перш за все, я думаю, в нього попало мінімум дві ракети крилаті, і кожна з них, вона сама по собі несе дуже потужну бойову частину, причому спеціально підготовлену бойову частину якраз для вибуху у внутрішній частині корабля. І через це, ну, такі серйозні пошкодження і, в общем-то, такий вибух. І я думаю, той відомий вибух з таким дуже високим таким полум'ям, це якраз цей, це підрив самої ракети. Однак точно <clears throat> відомо, що у цього корабля є система залпового вогню, це БМ-21 на носовій частині, дві пускові установки по 20 направляючих, ракети 122 мм. І там знаходиться сховище цих ракет, 400 ракет. Вони також могли здетонувати дуже сильно. От, і практично ну, повністю розрушити корпус корабля в носовій частині. І, по-друге, ну, була інформація про те, що нібито він привіз до Феодосії шахеди з Новоросійську. А от для запуску їх з Криму ми знаємо три точки в Криму, як мінімум, з яких вони, росіяни, запускають шахеди. Це Балаклава, це Бельбек і Чауда мис. А от, могли б бути шахеди, хоча я, ну, відверто кажучи, буду дуже-дуже здивований, що за той тиждень, який цей корабль стояв у Феодосії, вони ці шахеди не вивантажили. Тому що, ну, перебування в точці без руху такого корабля, ну, це реально виклик. Росіяни це розуміють. Ну, мені невідомо, чому це зараз так сталося. Але ми цей факт використали, і ракети влучно попали, я так розумію, в точку координат, яка була визначена через розвідку. І от ми бачимо, що корабль повністю вщент знищений, ніякої розмови про якесь відновлення там взагалі не може йти річ. Я думаю, що це найбільш такий пошкоджений корабель за, можливо, всю історію цієї війни проти нас. А от він на дні знаходиться, там нічого взагалі не залишилось. А от, поэтому зараз, ну, бачите, З 13 десантних кораблів, які були на початок війни, у них зараз залишилось 9. Три корабля такого проекту і один трошки більше були або знищені, або знешкоджені. Зараз два таких корабля, як Новочеркаськ, це Оленегорський горняк і Мінськ, вони знаходяться в тривалому, дуже тривалому ремонті в Севастополі, виконувати завдання не можуть. От. Ну і останні півроку наші військовий сектор безпеки і оборони дуже активно застосовує таку стратегію, вірніше тактику поєднання крилатих ракет, морських дронів і повітряних дронів для знищення як кораблів противника, як систем ППО, структури логістики, гідротехнічних споруд, об'єктів системи управління в окупованому Криму. І таке поєднання дає ефект мультиплікації. От. Ну і зараз, от сьогодні подія, яка сьогодні мала місце, атака ця, вона ще черговий раз це довела.
Ось стосовно знищення 20% російського флоту, про що заявив міністр оборони Великої Британії, от що це за 20%? Що сюди входить? Ну, я так розумію, це із тими з крейсером Москвою, з тими всіма плавучими засобами, які були уражені після повномасштабного вторгнення.
Ну, я так теж думаю, тому що, ну, в принципі, саме об'єктивна, я вважаю, цифра – це цифра Генерального штабу. У нас зараз там 23, 24 корабля знищено або пошкоджено, і один підводний човен. На початок року, хочу нагадати, цифра була 18. Тобто, как би, приріст не дуже великий, але, ну, у нас було дуже багато кораблів, катерів, які були тільки пошкоджені дронами і виведені з ладу на тривалий термін.